Усім вітання! Сьогодні я готую дуже смачний сезонний продукт, ось таку от свіжу, красиву спаржу. Як на мене, такий, знаєте, смак молодого горошку, хрумкий, ніжний і дуже соковитий. Складності немає жодної, буквально декілька хвилин і у вас ідеальний гарнір або ж компонент салату чи будь-якої страви. Смачно, просто і доступно. Для початку відправляю воду на плиту, щоб вона закипіла. Тим часом підготуємо спаржу. На рахунок вибору спаржі побутує багато думок. Одні шукають найтонкішу, одні грубшу. В будь-якому випадку, чи тонка, чи товстіша спаржа, вона дуже смачна. Одне, що дану спаржу потрібно добре зачистити. Якщо стебла спаржі ось такі от трішки грубші, то потрібно взяти, промити спаржу і її ось так от нагнути. Де вона зламається, цю частину спаржі ми не готуємо, тому що, направду, ось цей край буде твердий. Ось ця вся частина спаржі буде смачна та соковита. В іншому випадку, якщо спаржа ось така от дрібненька, її навіть не потрібно ламати. Вона в будь-якому випадку буде соковита та смачна. Тепер на рахунок зачистки спаржі. Якщо вона ось така от грубенька, в принципі, теж можна не чистити. Але, як показує практика, це виглядає красивіше і, в принципі, смачніше. Ви бачите, де починаються ось ці от шишечки, це от суцвіття. І з цієї частинки просто економкою ми знімаємо ось цю от верхню шкурочку. Ось що у нас виходить. Все дуже просто. Робиться абсолютно непроблемно та дуже швидко. На рахунок тоненької спаржі, тут не потрібно робити жодних зачисток, адже вона не тверда. Одне візьму, ось так буквально до двох сантиметрів обріжу краї. Залишається спаржу промити. І ось і все. Наша спаржа підготовлена до самого процесу приготування. В цей час вода закипіла, кип'яток підсолюю. На одну літру води одна столова ложка солі. Відразу підготуйте посудину з холодною водою. Беремо нашу спаржу і відправляємо у кип'яток буквально на одну хвилинку. Якщо спаржа доволі товста, півтора, максимум дві хвилинки. Пройшла хвилинка. Забираю нашу спаржу і відразу відправляю в холодну воду. Нам потрібно раптово зупинити процес приготування. І це ми робимо для того, щоб наша спаржа залишалася красивою, зеленою та хрумкою. Після чого відправляю сковорідку на плиту, вливаю соняшникову рафіновану олію, можна використовувати оливкову, з нею ще смачніше, та шматочок вершкового масла. Робимо так звану суміш. Масло з олією розігрілося. Відправляю декілька зубчиків часнику. Можна додати невеличку гілочку розмарину або тим'яну.
А зараз ми насичуємо наше масло максимально смаками, яке воно в подальшому віддасть нашій спаржі. Часник та зелень можна взагалі забирати з сковорідки, можна просто відсунути його у сторону, він не встигне згоріти, так як спаржа готується дуже швидко. Залишається взяти спаржу, відправити на сковорідку і прогріваємо її буквально теж одну хвилинку. В цей час я добавлю трішки чорного меленого перцю та зовсім трішки солі. Пройшло тридцять секунд, і саме зараз я добавлю зовсім трішки ось так соку лимона. Саме зараз ми спаржі придаємо тої смачної нотки, легкої кислинки та ароматності. Пройшла одна хвилина і дістаємо нашу спаржу із сковорідки. Ось і все, наша найсмачніша ідеальна спаржа приготувалася. Якщо ви полюбляєте, можете присипати зовсім трішки пармезаном. Це є абсолютно не принципово, пармезан можна не додавати, але з ним виходить ще смачніше. Спаржа за таким рецептом залишається красива, зелена у середині, неймовірно ніжна, хрумка, з легкою пікантною нотки кислинки. Вона і хрумка, і ніжна одночасно. Направду, неймовірно просто, неймовірно смачно. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, тому що зараз сезон, не пропустіть цієї смакоти. Сміло подавайте до святкового столу, готуйте на повсякдень, смакуйте. І я вам даю гарантію, що цей продукт стане теж вашим улюбленцем. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!